Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні продовжуємо робити нашого екструдера. Ось такий він. Зараз трошки позачищав ці шви, які я зварював. І зараз дам ось так. Ось так буду ложити оцю таку плиту. Потім на нього буду класти екструдер. Ну, ось так буде приблизно. А тут буду зашивати простою бляхою, там двоєчкою у мене є, щоб не переводити такий грубий метал, скажімо так. Тут можна зашити. Для чого воно тут буде зашиватися? Я думав не зашивати, але потім вирішив зашити, тому що знизу буде двигун, ось тут в цьому. І якщо буде це чистити, там той шнек виймати, щоб воно все не падало на двигуна, а тут воно буде все зашито. Це так планую. Зараз будемо пробувати, що воно вийде, буду показувати. Зараз будемо прикріплювати ось цю пластину і самий екструдер сюди прикріплювати, просверлювати отвори і прикріплювати до самої станини. Ось так воно планується, щоб воно було. Тут буде ось ця пластина. Тут ще будуть такі кутники. Ось так воно буде прикріплюватися. І тут зашиється, так як я казав, бляхою такою двоєчкою. Тут треба буде підкладати шайби. Або вирізати ось таку з цієї пластини теж прокладку таку. Просверлили ми отвори і через самий кутник, і через цю плиту. Якби був ширший ось цей відрізок, можна було б тільки через плиту. Але так як я зробив тут такий, тому що в мене якраз ось ця плита була таких розмірів. Я не хотів різати вже другі розміри, ну, щоб не переводити самої цієї плити металу цього листового. Тому зробили так. Але я думаю, що це великої ролі, різниці немає. Просверлили тут отвори. Зараз сюди. І зараз позначимо ще ось тут, тому що тут потрібно підставляти, бо різниця між цією площиною і цією є. Треба там підкладати якісь шайби. Тоді позначимо. Просверлимо тут і тут ще ці угли, уголки, ці кутники покладу.
Ось так вони тут десь мають бути. І тоді позначимо, просверлимо, приваримо. І тоді вже покажу, як воно буде прикручене до цієї самої станини. Ось так у нас вже воно вийшло. Тут все прикрутили. Тут цю жесть приварили знизу, щоб зверху не було вже ніяких швів, щоб все виглядало так естетично. Тут також все приварено, прикручено. Тут попідкладали ось такі шайби. Шайби. І також все приварено. Все крутиться. Тепер залишилося тільки поставити двигуна. Ну, щоб вже працювало. Але тут на ці ножки так само буду ставити колеса, тому що воно і зараз трошки таке масивне і важкувате, а ще поставити 50 кг двигуна, то воно буде ще більше важче, ще більше важче. Тому з того досвіду, що у нас стоїть гранулятор, то ці колеса це дуже супер, тому що взяв, переїхав, перетягнув його куди потрібно. І так само тут, тому що в мене, якби було місце, що воно стаціонарно десь стояло і не треба його кожен раз десь переносити, тоді можна було б і не ось ці ножки великі не робити, можна було ось так його цей і двигун поставити збоку, і все було б нормально. Але так як нам потрібно ним рухати, потрібно переїжджати, тому у нас воно буде ось так. Все тут, все, ніби все так, як потрібно. Все. Але одне, що я ще не знаю, як воно буде. Ось тут десь сантиметрів до 10. Якщо воно буде виходити, чи воно не буде падати зразу мені сюди. Ось що я ще так, не знаю, не розрахував. Але якщо буде падати сюди, якщо воно буде не вистрілювати далі, ну тоді щось ще придумаю. Можна буде там вирізати такий вставку цю вирізати і приварити, і все буде нормально. На сьогодні ми закінчуємо роботу, тому що є ще там деяка робота. Ось на такому етапі зараз наш екструдер. Воно все тут вже тримається самого корпусу, самої станини.
Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.